Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Гатне, 500 метрів від Києва, Теремки, Голосіївський район. Будинок знаходиться в котеджному масиві, поруч з сучасними будинками. Метраж будинку 180 квадратних метрів. Якісно побудований будинок з цегли керамічної. Перліт утеплювач, плюс обліцювальна цегла, фасадна цегла також зроблена, металочерепиця дах. Бачите, забор також з цегли зроблений, є підсвітка. Також придорожня територія, бачите, газончиком зроблено, туями, капельним поливом, лічильник вже є. Всі комунікації заведені. Зараз ще заводиться газ. Це буде також входити у вартість цього будинку. Розкажу вам сьогодні повний відеогляд зроблю. Дах утеплювач іде мінеральна вата. Всередині зроблена вся розводка комунікацій. Тепла підлога, стяжка, штукатурка. Ворота вже з мотором встановлені. Ось тут є септик з переливом, з того боку свердловина. Дощова система зроблена, лівньовка, окреме кільце. Газ, як я сказав, ось він скоро буде заведений також. Така вхідна частина. Вікна Rehau, 70-й профіль сімикамерні. Це все зашиється. Зроблене вже озеленення на ділянці. Це тут капельний полив, плюс ландшафтний дизайн. Так будиночок виглядає з фасаду. Також з котельні є окремий вихід. Тут також місце під рукомийник зроблено і тут буде ще газ заведений. Бачите, різні декоративні дерева насаджені тут на цьому місці. От такі дверцята невеличкі для котельні. Також зроблений хантер автополив, форсунки, там де газон зроблено. По периметру насаджені туї. Так виглядає задня ділянка.
З цього боку свердловина, а з того боку два кільця – це дощова система. Зараз якраз ранок. Сонечко гарно сяє. Початок весни. Пташки співають. Також є місце під камін в будинку. Скоро зайдемо вже всередину будинку, я вам розповім про планування. Будинок 180 метрів, це без урахування тераси. Ще тераса 22-23 метри. Просто дізнавалися, щоб ввести будинок в експлуатацію, то зараз кажуть, що тераса рахується, навіси тераса як 0,5%. 50% рахується. Так що правильніше будинок рахувати як 191 метр. З рахуванням цієї тераси 0,5 коефіцієнт. Все гарно підшито. Металевий водовідвід. Світло також зроблено. Тротуарна плитка постелена. Паркомісця достатньо, так, бачите. На самом деле тут дві машини, думаю, машини три, можливо, і 4, 5, 6. На самом деле тут раз, два машина і там одна чи дві машини, в залежності від наскільки вони довгі.
Йдемо всередину будиночка. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити ці відео. Також пишіть коментарі, як вам цей будинок, що подобається, що не подобається, що б хотіли би змінити. Також можете в описі написати мені, який формат будинку ви шукаєте. Ми постараємось підібрати так, як є в Обухівському, Одеському напрямку, Житомирському напрямку, все під Києвом, перше, друге, третє село від Києва. Є гарні будиночки різного діапазону цін. Так, вхідна зона – це тамбур. Я закрию. Трактор якраз їде. Тут тамбур. При необхідності можна ще одні двері, а так пуфіки, дзеркало можна поставити. Стіл, так. Дзеркало з підсвіточкою. Тут шафа, місце під шафу в цьому місці. Перекриття залізобетонне, ой, не залізобетонне, а моноліт. Моноліт зроблений. Зліва йде санвузол вже з усією розводкою. Повторюся, що будинок іде повністю з усією розводкою комунікацій. Можна починати робити ремонт чи наймати дизайнера, він вам зробить. Тут місце під умивальник, дзеркало, туалет з гігієнічним душем, душова кабіна і полотенцесушитель. Далі йде котельня, пам'ятаєте, з тим ходом. Тут зроблена також розводка, виходи, тепла підлога, під щитову. <clears throat> Тут також це як пральня, місце під пральню, можна шафу додати, пральню сушилку. Ще тепла підлога, так, бак для свердловини. Далі йде кімната на першому поверсі. Виводи зроблені під радіатори. Таке віконечко об'ємне велике, дає багато світла. Сходи, бачите, з моноліту також зроблені.
Далі йде велика кухня, місце під їдальню і вітальня. Тут місце під диван, телевізор і тут можна камін. І вихід, звісно, на терасу. Обійду вам кухню-вітальню. Кухня зроблена так, що умивальник був біля вікна. Теж велике вікно. Тераса. Дуже гарне тут затишне місце. Поруч будинок не відчувається, він далі йде. Зліва вже сусіди є. І справа скоро почнеться будиночок метрів 140, 150. Він буде з того боку, також не буде заважати. Задній двір буде такий просторий. І великий плюс – це поруч в 500 метрах, 600 метрах вся інфраструктура починається Києва, і також в Гатному досить гарна інфраструктура. Транспортна розв'язка тут також гарна, так як можна. Є 3-4 дороги, як добиратися до Києва. Давайте подивимось другий поверх. Якщо вам подобається відео, нагадаю, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь і напишіть обов'язково в описі, що вам подобається в цьому будинку, що не подобається. Дуже цікава ваша думка. Взагалі, на мою думку, дуже практичний будинок. Другий поверх є три окремі спальні, є два санузла і велика гардеробна. Також в мастер-спальні є місце під туалетний столик. Давайте зліва направо почнемо. Це кімната дитяча, це чи можна кабінет. Також на першому поверсі, якщо пам'ятаєте, була кімната, і можна як кабінет, як гостьову використовувати. І так далі. Вже поставлені радіатори на другому поверсі. Тепла підлога на першому йде, окрім кімнати, а на другому в санузлах і в гардеробних це тепла підлога. А так в кімнатах радіатори, батареї. Далі йде А, я трошки тільки подзабув, я сказав, що одна гардеробна, друга, все-таки дві гардеробні. Трошки переплутав. Тобто ця кімната дитяча іде зі своєю гардеробною. Тобто на другому поверсі три спальні, дві гардеробні і два санвузли. Дах металочерепиця, вікна енергоефективні, металопластикові. Далі покажу вам сходи з великим вікном. Далі йде загальний санвузол з віконечком також. Тут ванна кімната, туалет з гігієнічним душем, умивальник з дзеркалом і полотенцесушитель також. Рушник, сушарка, правильніше говорити. Отакий санвузол. І головна спальня, мастер спальня. Місце під ліжко. Тут батареї, тут також біля вікна батареї. Тут йде гардеробна своя батьківська, мастер спальня. Обов'язково місце під туалетний столик з дзеркалом, з таким великим вікном. І свій санвузол, звісно. Є душова кабіна, місце, туалет з гігієнічним душем, умивальник з дзеркалом, достатньо місця і рушник сушилка, сушарка. Такий цікавий будинок. Також є дзеркало, ой, вікно, вибачте. Також є вікно, сонечко. До речі, кому важливо, у кого діти, то тут через одну вулицю йде дорога, де постійно ходять маршрутки.
Великий плюс. Поруч тут буквально метрів до 500-600 йдуть супермаркети, магазини. Одним словом, вся інфраструктура. Тут поруч Спортлайф. Дуже, дуже гарна локація. І є, звісно, також, не казав сьогодні, це також горище. Вихід на горище, розкидні сходи, можна підійматися і якось використовувати цю площу. Вона досить немаленька, метрів 40, а може і більше, дивлячись, як рахувати. Бачите, як стіна зроблена, плюс перліт утеплювач і ще клінкерна цегла. Тоді будемо закінчувати відеоогляд. Нагадую вам трошки планування. Якщо потрібно, є люди, які зроблять вам ремонт швидко, якісно. Тому що, як кажуть, не завжди швидко це якісно, але тут саме так, якісно і доволі швидко зможемо зробити ремонт. Люди вже перевірені. В описі буде телефон, контактний номер, є всі меседжери. Можете дзвонити, зможемо оперативно вам показати. Гарного дня, до побачення.